Перехід до масового безперервного поточного виробництва і комбінування різних технологічних процесів були пов'язані з автоматизацією промислового виробництва. Попередні види енергії не задовольняли нових потреб машинного будівництва. Проблема могла бути вирішена лише на підставі застосування електроприводу. Розвивається, ускладнюється та набуває все більш автоматизований характер система машин на базі електроприводу як у сфері розробки засобів виробництва, так і виробництва засобів споживання. В енергетиці, металургії, металообробці, гірничій справі, хімічній технології, будівничій справі, на транспорті, у зв'язку реалізується більшість нових відкриттів та винаходів, що підвищують продуктивність праці. Із чотирьох основних сфер матеріального виробництва технічні інновації на той час досягли найбільшого розвитку в промисловості, на транспорті та у зв'язку. Сільське господарство засвоювало нову машинну техніку значно пізніше. В цілому уклад техніки 1870-1917 років можна охарактеризувати як більш високий етап розвитку, ніж попередні століття. Пару, вугілля та заліза. В енергетиці поряд зі швидким розвитком електричних генераторів і моторів були створені два нових типи теплових двигунів – парова турбіна та двигун внутрішнього згорання, застосування якого було особливо поширеним і дозволяло перейти до механізації галузей виробництва, які до цього не виходили за межі попередньої техніки.
Зазнали значного удосконалення поршневі парові машини та їх котельні установки. Вони застосувались і як рушії, що безпосередньо приводили в рух робочі машини, і як первинні двигуни, поряд з різноманітними паровими турбінами, для виробництва електроенергії. У металургії характерним було витіснення виробітку заліза виробництвом сталі. До з'явившихся у попередньому періоді мартенівському та басомировському додався томасівський спосіб виробітку сталі. Виникла електрометалургія. Прогресував виробіток високоякісної і легірованої сталі та феросплавів. Поряд з широким застосуванням у всіх галузях виробництва чорних металів, сталі та чавуна. Швидко зросло споживання кольорових металів, зокрема алюмінію. Відкриття електричного способу отримання та деяких інших кольорових металів допомагало задовольнити попит на них. Видобуток кам'яного вугілля продовжував зростати швидкими темпами, причому вугілля використовувалося тепер не тільки як паливо в промисловості і на транспорті, але й як сировина для хімічної переробки. Одночасно різко зросло добування нафти та удосконалювались методи її добування із надр та переробки. Отримують найширше поширення хімічні методи обробки сировини. Розвивається основ хімічна промисловість, виробництво сірчаної кислоти, соди, хлору. Але особливого значення набуває в ці роки хімічна технологія штучних та синтетичних речовин. Вперше створюються пластмаси, штучне волокно, синтетичний каучук, аміак та барвники.
Поширюється переробка нафти з метою отримання керосину, бензину та інших нафтопродуктів. Попит на нафтопродукти збільшується у зв'язку із зростанням двигунів внутрішнього згорання, удосконалюється перегонка нафти завдяки введенню крекінг-процесу, тобто способу розкладу нафти при невисоких температурах та тиску. Були досягнуті найбільші технічні успіхи у сфері будівництва та благоустрою. У практику увійшли обширні, у тому числі висотні, жилі, виробничі, торгові, декоративні конструкції сталі та залізобетону з паровими, а потім і електричними ліфтами. Удосконалюють різні види централізованого опалення. Електричне освітлення все більше витісняє газове та керосинове, проникають у побут електричні обігрівачі та інші прилади. Транспорт перетворюється у велику сферу вкладення капіталу. Засоби транспорту стають основною формою вивозу капіталу, важливим знаряддям політики. Швидко зростає світова залізнична мережа. Найбільший приріст залізниць спостерігається в США, а також в Росії. Збудовано велику Сибірську магістраль в 7,5 тисяч кілометрів довжиною. Основним видом тяги на залізничних дорогах стають паровози, конструкція яких удосконалювалася. Починалось використання електротяги та тепловозів. Найбільш раннє застосування електротяга отримала у нових видах міського рейкового транспорту – наземного трамваю та підземного метро, а також на гірських залізничних лініях з довгими тунелями. Сухопутний безрейковий транспорт вступив в етап систематичної та успішної механізації на основі застосування автомобіля з двигуном внутрішнього згорання.
До потреб автотранспорту пристосовувалися дороги, будівництво яких зростало й механізувалося. Автомобілебудування, що швидко розвивалося, увійшло, поряд із електротехнічною, нафтовою, кінематографічною та іншими новими галузями виробництва, до числа найулюбленіших сфер інвестування крупного капіталу. У нафтовій промисловості зародився трубопровідний транспорт, якому судилося велике майбутнє. Значні також технічні досягнення водного транспорту. На межі 19-20 століття тонаж світового парового флоту вперше перевищив тонаж вітряного. Побудовані були також перші судна з паровою турбіною – турбоходи. У ці роки прокладено нові важливі штучні водяні шляхи. Найбільш протяжним із них був Панамський канал, що мав для правлячих кіл США велике господарське та військове значення. Видатне технічне завоювання кінця 19-го – початку 20-го століття – створення керованих повітряних суден легше повітря – дирижаблів та тяжче повітря – аеропланів. Моторами повітряних апаратів обох видів слугували двигуни внутрішнього згорання, проте ні повітроплавання, ні авіація не стали тоді ще засобом регулярного пасажирського повітряного транспорту. Дирижаблі та літаки систематично використовувались лише для військових цілей в роки Першої світової війни. У XIX столітті багато винахідників пропонували використати реактивний двигун – ракету для повітряних апаратів в межах земної сфери. Ідея використання реактивного апарату для польотів у космос належить Ціолковському. Події значної важливості відбулися у галузі техніки зв'язку. Остання чверть XIX століття була часом появи телефону. Поруч з удосконаленням проводного телеграфного та телефонного зв'язку виник новий вид зв'язку – безпроволочний – радіо.
Для перспектив технічного розвитку особливе значення мало застосування в радіотехніці електронних ламп. Це сприяло виникненню нової галузі електроніки. З удосконаленням техніки поліграфії з'явилися нові засоби масової інформації – апарати для механічного запису та подальшої репродукції звуків мови.
музики тощо, фонограф та грамофон. Було створено кінематограф, що отримав за короткий час велику популярність у світі. У перші десятиріччя ХХ століття починається механізація сільського господарства, яке в основному базувалося на ручній праці та використанні тяглової сили тварин. Вирішальною передумовою механізації стало застосування у хліборобстві тракторів з двигунами внутрішнього згорання. Успіхи хімічної промисловості дозволили широко застосовувати мінеральні добрива. Нова техніка стала застосовуватися для зберігання, перевезення та переробки сільськогосподарських продуктів. Військова промисловість досягла великого розвитку. Однією з характерних рис військової техніки того часу стала автоматизація стрілецької зброї. Були суттєво удосконалені конструкції станкових кулеметів. До початку світової війни було створено також декілька типів автоматичних гвинтівок. У великих розмірах зросло виробництво вибухових речовин. У 1915 році німецькі війська вперше застосували бойові отруйні речовини. Країни Антанти також розгорнули виробництво задушливих, вибухових та інших отруйних газів. Виготовлялись хімічні артилерійські снаряди, спеціальні апарати, газомети. З метою захисту від газів у всіх арміях було введені протигази. Почалося також будівництво газосховищ. Перша світова війна була певною мірою першою війною моторів. Для забезпечення фронту широко використовувався автотранспорт, з'явилися нові бойові засоби – танки та бронеавтомобілі.